Українська мова, уроки 21-22, частина 8. Тема: службові частини мови. Прийменник, сполучник, будова слова. Тема уроку з читання: Льюіс Керрол, Аліса в країні чудес. Налаштуйтеся на урок української мови. Перегляньте відео з афірмацією, прослухайте та повторіть.
Досліджую, пишу, читаю, запас лексичний поповняю.
Чудово! Відкрийте 26 сторінку у підручнику. Попрацюйте з таблицею. Назвіть службові частини мови та їхні функції. Частина мови прийменник, функції пов'язує в реченні слова між собою. Приклади прийменників: на, над, під, в, у, навколо, із, без, до. Сполучник поєднує члени речення або речення. Та приклади сполучників: і, й, та, але, якщо, коли, проте, якби, тощо. Та частка утворює нові слова, надає їм заперечного значення та додаткових відтінків. Приклади часток: не, ні, де, аби, так, чи, ось, саме, тільки, хіба, ся. Поставте відео на паузу та самостійно назвіть службову частину мови, її функції та приклади. Чудово! Визначте службові частини мови, які є у сполученнях слів. Напиши або розкажи. Так, тут є службова частина мови або. Або це в нас сполучник, так. Тільки трава. Так, тільки це в нас частка. Біля школи. Так, службова частина мови біля, а саме. Так, а саме прийменник. Дуже добре. Деякі іменники й прислівники стають прийменниками. Коло, назустріч, уздовж тощо.
Щоб дізнатися, коли вони самостійні частини мови, а коли прийменники, постав питання. Якщо на питання відповідає саме слово, це самостійна частина мови. Звузили що? Коло – це іменник. Іду куди? Назустріч – це прислівник. Різали як? Вздовж – це прислівник. Якщо таке слово міститься в питанні до іменника, це прийменник. Наприклад, коло чого? Коло школи. Коло – це в нас прийменник. Назустріч чому? Назустріч сонцю. Назустріч – це прийменник. Уздовж чого? Уздовж дороги. Уздовж тут у нас вживається як прийменник. І зараз для того, щоб зрозуміти цю інформаційну довідку від Знайка, попрацюйте з наступними сполученнями слів. Отже, підкресліть сполучення іменників з прийменниками. Вузьке коло. Ставлю їм питання. Так, що коло, яке вузьке? Отже, коло тут у нас буде вжито як самостійна частина мови, а саме як іменник. Коло будинку. Так, коло чого? Коло будинку. Отже, в цьому словосполученні коло – це в нас прийменник. Так. Підкресліть. Навкруг дерева. Так, навкруг чого? Навкруг дерева. Тут у нас навкруг – це прийменник. Також підкресліть. Зеленіє навкруг. Ставлю питання. Зеленіє де? Навкруг. Отже, навкруг у нас. Так, це прислівник, це самостійна частина мови. Наступне. Рідний край. Так, що край, який рідний. Край – це в нас самостійна частина мови, тобто іменник. А край дороги? Так, край чого? Край дороги. Тут у нас край – це прийменник. Підкресліть. 27, вправа 7. Прочитайте прислів'я, назвіть сполучники та виправте помилки. Де руки й охота, там скора робота. Так, сполучник у нас й. І ми знаємо, що коли в нас сполучники і, й, та, ми коми не ставляємо.
Наступне. І будень, і неділя все лінивому безділля. Так, якщо в нас сполучники і, і. Якщо у реченні вживається лише один сполучник і, один раз вживається, тоді ми коми не ставляємо. Але якщо у нас у реченні повтор тих самих сполучників, які в нас поєднані однорідними членами речення, то тоді ми кому ставляємо після першої і, тобто перед другої і. І буде в нас і будень, і неділя, все лінивому безділля. Наступне прислів'я. Гладь коня вівсом, а не батогом. Правильно, сполучник у нас А. А ви пам'ятаєте, що якщо ми вживаємо сполучники А, але, проте, то у нас перед цими сполучниками ставляється кома. Отже, гладь коня вівсом, кома, а не батогом. Наступне прислів'я. М'яко стелить, але твердо спати. Молодці, знову ж те саме правило, перед сполучником а, але ставляємо кому. І наступне прислів'я. Наука в ліс не веде, а з лісу виводить. Молодці! Перед сполучником А потрібно поставити кому. Дуже добре. Працюйте з текстом вправи 8. Прочитайте текст, поставте пропущені коми. Розкрийте дужки та запишіть пропущені літери. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте. Ковток прозорої разом джерельної води зціляє разом мандрівників, поновлює разом сили у спекотливі, пишеться окремо літера Е, жнив'яні з апострофом дні, криниця літера І. Це не тільки господарські зручності разом. Кома перед сполучником А, а й свідчення дві літери Н, мистецького суфікс цік знак м'якшення, смаку фантазії. Вода із семи криниць літера И не просто поетичний вислів, кома перед сполучником А, а прояв глибокої літера И пошани народу до живих окремо літера И джерел. А тепер відкрийте робочі зошити та запишіть сьогоднішню дату. Класна робота.
Вправа 8. Доберіть і напишіть заголовок до тексту. А тепер напишіть текст без дужок і пропусків. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Дуже добре. У першому реченні прочитайте та надпишіть назви частин мови. Ковток, що іменник прозорої, так якої прикметник джерельної, молодці якої прикметник води, так чого іменник зціляє, молодці, що робить дієслово, мандрівників, так кого іменник, поновлює, молодці, що робить дієслово, сили, що іменник, у, так, це в нас прийменник, спекотливі, так, які, це прикметник, жнив'яні, також питання які, прикметник, дні, так, питання що, іменник. Дуже добре, надпишіть ці частини мови у робочому зошиті. Чудово! Закрийте робочі зошити. Сторінка 27 у підручнику. Пригадайте та прочитайте навчальну одиницю. Щоб знайти закінчення, слово потрібно змінити. Пишу, пишеш, пишуть. Деякі форми слів закінчення не мають. До рідних земель його називають нульовим. У незмінюваних словах закінчень немає, наприклад, влітку, можна, тепер. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю ще раз і відтворіть її з пам'яті.
Дуже добре. А тепер візьміть у руки прості олівці та позначте закінчення й основи в змінюваних словах, а не змінювані обведіть. Зустріч. Змінюємо слово. Зустрічі, зустрічах, наприклад, зустріччю. Так, тут нульове закінчення. Основа зустріч. Наступне слово назустріч ставляємо питання. Так, як назустріч? Це в нас незмінна частина мови. Так, це в нас прислівник, отже, ми його обводимо. Тепер поставте відео на паузу і спробуйте самостійно визначити закінчення і основи у змінюваних словах і обвести незмінювані слова. Перевірте. Ходять, закінчення ять, основа ход. Ходити – це незмінюване слово, адже це початкова форма дієслова, не означена. Міцний, закінчення ий, основа міцен. Міцно – незмінюване слово. Гілки, закінчення и, основа гілк. Навпаки, як – це незмінюване слово. Вічно – питання як – це незмінна частина мови. Вікно, закінчення о, основа вікон. Дуже добре. Перегорніть сторіночку, сторіночка 28, та виконайте вправу влучність. Поставте відео на паузу. Перевірте. Допишіть назву дерева. Так, це яблуня. Дуже добре. Візьміть участь у міні-перегонах. Оберіть автомобіль та за 2 хвилини виконайте завдання, які прирівнюються до словникового диктанту. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Хороша робота!